Далі я хочу запросити зробити доповідь розвиток співробітництва Регістра судноплавства України з кваліфікаційними товариствами країн-членів Є С Гурського Сергія Васильовича, директора державного підприємства «Класифікаційне товариство Регістр судноплавства України». Будь ласка, Сергій Васильович.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, Євгеній Іванович. Дуже радий приймати участь на цій досить значній події. І від свого імені та від імені Регістру судноплавства України хочу всіх привітати з відкриттям наукової конференції. Це дійсно професійний такий захід, вже став традиційним і підтверджує, що ми є не тільки морська держава, ми є і суднобудівна держава. Хоч переживаємо надважкі тяжкі, розуміємо і в нашій галузі, і в державі в цілому, але і це підтверджує те, що цей захід є просто надактуальний зараз, про те, щоб ми там розвивалися, говорили і були почутими. Незважаючи, необхідно рухатися далі і працювати над розвитком як нашої держави, так і нашої галузі в цілому. Досить от підтвердив мої слова Олександр Григорович тільки що, що ми і будуємо, і, і будуємо навіть в умовах війни, да, невеликі судна, але тим, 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 тим не менш це все відбувається е, зараз у нас. Тема моєї доповіді, це е, вже анонсували, це співробітництво е, з європейськими е, класифікаційними товариствами і взагалі це як механізм інтеграції в європейську спільноту. І хочу наголосити, що розвиток по внутрішнім водним шляхам, він трошки історично склалося трошки інакше, ніж, ніж розвиток з морської сторони. І задля розуміння основних вимог до суден внутрішнього, внутрішнього плавання і правил перевезення вантажів, тобто були створені центральні комісії, річкові комісії, і одна з них з перших, це ще була після наполеонівських війн, це трошки як історії, і створена Центральна комісія судноплавства по Рейну, яка діє, яка діє і досі, і вважається однією з самої старшої міжурядової, неурядовою організацією, працюючою досі, ще з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Також були й інші комісії, це створені і Мозельська комісія, і комісія по судноплавству по Саві річці, і, звісно, всім нам відома, там, де Україна приймає участь, це Дунайська комісія, яка там запроваджена Белградською конвенцією. І задля, з метою об'єднання і посилення управління на європейському рівні, в своєму пленарному засіданні у дві тисячі п'ятнадцятому році Центральна комісія судноплавства по Рейну, яка вважається самою ну, саме вагомою, скажімо так, у всіх європейських комісіях, прийняла резолюцію про створення Європейського комітету для розробки стандартів у сфері внутрішнього судноплавства. І е, абревіатура французькою мовою, так як одна з мов є французька, це ЦЕСНІ. І ця резолюція сприяє розробці єдиних сучасних зручних вимог щодо сталого розвитку внутрішнього судноплавства. Основні вимоги – це три основні е, стандарти. Це є СТРІН, європейський стандарт, що встановлює технічні вимоги до суден е, внутрішнього плавання, європейський стандарт е, кваліфікації внутрішнього судноплавства, це Є С Квін, і європейський стандарт річкових інформаційних послуг Є С РІС. Європейський стандарт Є С ТРІН як основний документ було затверджено директивою Європейського парламенту та Ради Європи в дві тисячі шістнадцятому році, і номер її шістнадцять двадцять дев'ять. Тобто скорочено це директива шістнадцять двадцять дев'ять, яка визначає основні вимоги по судноплавству і основні правила по судноплавству Європейським Союзом. Вона була, вносить зміни по іншим директивам, які були запроваджені, і вважається основною по внутрішньому водному транспорту. Згідно вищевказаної директиви, видачу свідоцтв про відповідність внутрішнього плавання внутрішніми водними шляхами будуть проводитися компетентними органами держави-членами Є С, в тому числі і визнаними компетентними класифікаційними товариствами або інспекційними органами. І тут є такий, ну, такі умови, що тільки члени Європейського Союзу і їх класифікаційні товариства або інспекційні органи мають право видавати ці документи. Так як ще присутні інші класифікаційні товариства і інші держави, які не є членами Євросоюзу, то прийнято було на, на, на Дунайській комісії на пленарні засідання, що будуть діяти перехідні положення. Ну, для от регістра судноплавства України вони діють до грудня двадцять шостого року. Це означає, що до грудня двадцять шостого року ми повинні бути визнаними на рівні Є С або стати членами Європейського Союзу. Практичні кроки зі сторони регістру судноплавства України, як і інтеграції, були започатковані, ну, на рівні держави. Це в дві тисячі сімнадцятому році, коли розпорядженням Кабінету міністрів України було схвалено стратегію імплементації положень і директив та регламентів Європейського Союзу у сфері міжнародного як морського, так і внутрішнього водного транспорту. Перші кроки з інтеграції до європейської спільноти регістр розпочав з отримання визнання документів, які він видає згідно Європейської угоди про міжнародні перевезення з небезпечних вантажів, так як це була одна з перших міждержавна угода на, на рівні Європейського Союзу і взагалі європейських держав, тобто про перевезення небезпечних вантажів, прийнята в дві тисячі восьмому році. Україна приєдналася на рівні держави до цієї угоди законом України сімнадцять двадцять сім від дві тисячі дев'ятого року. І регістр судноплавства окремо подав заявку до комітету і отримав у дві тисячі одинадцятому році на засіданні адміністративного комітету про перевезення небезпечних вантажів ми отримали визнання і на сьогоднішній день видаємо документи під повноваження, надані урядами таких держав, як Словаччина, Хорватія і Молдова, для проведення оглядів і видачу свідоцтв на ну, цих країн. Після того, як в дві тисячі п'ятнадцятому році була створена ЦЕСНІ, це комітет, про який я казав, дві тисячі відразу Україна в лиці регістра судноплавства України подала заявку на вступ до цієї організації, цієї комітету, і в дві тисячі сімнадцятому році ми отримали, отримали, отримали визнання, але на рівні спостерігача тільки, тому що ми не є членом Євросоюзу, і тому довго там йшли розмови про те, як нас визнавати і чим мають вообще можливість вони визнавати, але ми добилися того, щоб нас визнали хоча б на рівні спостерігача, і ми маємо право брати абсолютно участь абсолютно на всіх засіданнях, на всіх комітетах, але єдине правда, що це не маємо ми право голосу на сьогоднішній день. Але, тим не менш, це великий досвід до нас і інтеграція в ту ж саму європейську спільноту. Серед таких інтеграційних заходів передбачалась участь регістру у кожній робочій групі, в кожному напрямку задля гармонізації правил ЄСТРІН, ті, які я наголошував, і власних правил, що відповідно у нас і виконується на сьогоднішній день. І, як для прикладу, на час прийняття закону про внутрішній водний транспорт у двадцять другому році наші правила вже цілком були відповідні до правил ЄСТРІН, про що ми пройшли аудит міністерства і пройшли власний аудит і аналіз на відповідність цим правилам. Останнім кроком на шляху до визнання відповідних документів регістру і взагалі регістра судноплавства України на внутрішніх водних шляхах Європи тут є два, два моменти. Або ми повинні стати, як Україна, повноправним членом Європейського Союзу, і тоді ми можемо, Україна за нас подасть, ну і ми самі від себе подамо заявку до Європейського комітету ЦЕСНІ.
Або держава, член Європейського Союзу і член СЕСНІ може подати за нас заявку, яка є дійсним, яка дійсним членом цього комітету. І за умови проходження аудиту тоді нас можуть бути визнані. Але є, є такі умови, прописано в додатку шостому до цієї директиви шістнадцять двадцять дев'ять, що ми повинні мати у цій країні, яка подає для нас, за нас заявку, ми повинні мати представництво регістра судноплавства України. І е, на сьогоднішній день, е, так як ми в Угорщині маємо представництво, але Угорщина, е, ну, напевно, більш політичне рішення було не подавати за нас заявку, тому ми перспективно виглядає співпраця у нас з польським, з польською колегами, з польською стороною, і це безпосередньо з польським регістром судноплавства, який є, між іншим, і членом АЯКСа, як ми знаємо, Міжнародної асоціації класифікаційних товариств, має великий досвід проведення сертифікацій, наукових, технічних розробок та стандартів суднобудівної галузі. Регістром судноплавства України та польським регістром судноплавства підписано низку угод уже на сьогодні і е, про подальшу співпрацю у сфері водного транспорту, що представляє там спільний інтерес для нас. Зокрема, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Гданськ ми підписали угоду про співпрацю між класифікаційними товариствами нашими, і згідно підписаного договору регістр погодили співпрацювати в, в сертифікації матеріалів комплектуючих, в оцінки і верифікації директив Є С, сертифікація систем менеджменту, розробка науково-технічних стандартів для морських суден та суден внутрішнього плавання, і дослідження та розробка технічних стандартів для високотехнологічних суден, ну а також навчання та практична підготовка. Окремо домовилися ми про, так як у нас на сьогоднішній день все ж таки суднобудівна галузь переживає не самі кращі часи, є тільки там невелике суднобудування, домовилися, що наші інспектори будуть проходити е, навчання, інспекційні огляди на суднобудівних верфях е, Польщі, де зараз, як ми знаємо, в Європі взагалі такий великий суднобудівний, суднобудівний бум, і фрахтові ставки на будівництво підняли ще там до, до кризи дві тисячі восьмого року. Наступним кроком по співпраці польського і українського регістрів це було підписано в травні двадцять четвертому році угода про дуальний клас. І е, це дає можливість нам будувати судно під подвійним класом одночасно під польським регістром і українським регістром, і відкриває нові можливості для нас для обміну знаннями, досвідом, ресурсами і е, між нашими країнами. Польща дуже розуміє, що війна врешті-решт закінчиться і буде відбудова, і вона, ну, досить активно хоче підставити плече і І допомогти нам в цьому на, на рівні навіть просто як галузь галузі, як країна-країна. Наразі ми з ними домовилися про відкриття представництва в Польщі. І регістр зараз оформлює всі юридичні документи по законодавству України і Польщі, щоб це відповідало. Усно ми домовилися останній раз, коли спілкувалися, про відкриття не просто представництва в, в Польщі, в місті Гданськ, саме в польському регістрі судноплавства. І генеральний директор регістра судноплав... регістра судноплавства Польщі Гжегош Петке, він підтвердив мені, що надає нам офіс, і ми, щоб для подальшої співпраці. Міністерство транспорту Польщі також усно підтвердило нам, що воно згодно подати за нас заявку. Наразі регістр судноплавства готує готує перелік документів згідно шостого додатку до директиви шістнадцять двадцять дев'ять для того, щоб ми подали разом з Польщею, Польща за нас просто заявку, ми все інший перелік документів для визнання на рівні Європейського Союзу. Також хочу повідомити, що на минулому тижні регістр отримав визнання від Міністерства транспорту Словаччини як інспекційний орган. Тобто ми можемо інспектувати судна під словацьким прапором згідно їхнього закону про внутрішній водний транспорт і видавати акти огляду на судна внутрішнього внутрішнього плавання. Це, звісно, ще не визнання згідно директиви шістнадцять двадцять дев'ять, там окрема процедура, про яку я вище вже сказав, але це вже один із великих кроків на шляху до визнання, і це розуміння того, що все ж таки європейська спільнота, Європа і інші класифікаційні товариства європейські, вони готові до повноцінної співпраці і розглядають наших повноцінних партнерів для подальшої співпраці. Стосовно ж інших заходів, які по інтеграції, робота у нас продовжується, є у нас дорожня карта, але на, особливо на мою думку, нам необхідно все ж таки три таких головних, головних чинників, які ми необхідні зробити. І я це прописав і затверджений в мене стратегічний план на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий рік, стратегічний план розвитку підприємства. Це те, що стосується по внутрішньому водному транспорту, та й загалом регістру. Це, в принципі, перетворення з державного підприємства на акціонерне товариство для найкращого і більш гнучкого управління. Такий шлях пройшли і польський регістр судноплавства, і хорватський регістр судноплавства. І коли з ними спілкувалися, то одне із головних чинників розвитку їх було це в дві тисячі тринадцятому році, коли вони все ж таки перейшли на акціонерне товариство. Вони є державними, але акціонерними товариствами для більш гнучкого управління, скажімо так, самим підприємством. Визнання на рівні Є С, те, що я наголошував, інтеграція в європейську спільноту, ну, ця робота постійна і постійно ми проводимо її. І е, в майбутньому це все ж таки виділення окремого підрозділу е, структурний, це регістр як внутрішнього судноплавства, як є на кшталт в хорватському регістрі, це Inland Water Transport, так і е, в нашому національному класифікаційному товариству. Е, Цей комплексний підхід та його впровадження мають стати основою для оновлення і повної інтеграції регістра в європейську спільноту. Колеги, в мене все. Дякую.
Е, Дякую.